Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Цього року Україна вшанувала пам'ять жертв війни, на відміну від попередніх років, коли було відзначено тільки 9 травня як День перемоги, цього року відзначено 8 травня як День пам'яті та примирення. Відзначення і зустріч з ветеранами відбулося у Посольстві України у Сербії. Цього року Україна разом з усім цивілізованим світом вшанувала пам'ять жертв війни у День пам'яті та примирення та у День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Внесок українців у визволення Європи від нацизму важко переоцінити. Всім їм маємо низько вклонитися, вшанувати і пам'ятати. На відміну від попередніх років, коли відзначали 9 травня тільки як День перемоги, цього року відзначено і 8 травня як День пам'яті та примирення. 8 травня цього року Посольство України у Республіці Сербія спільно з ветеранами, що брали участь у визволенні Сербії у роки Другої світової війни, відзначили День пам'яті примирення. До ветеранів звернулася тимчасово повірений у справах України у Сербії Євгенія Філіпенко.
З кожним днем все далі від нас день великої перемоги. І вже 70 років ми відзначаємо цей день як символ радості і скорботи, пам'яті і безсмертя, як символ дружби народів, які в ім'я майбутнього віддали своє життя і віддавали власною кров'ю, захищали кожен клаптик своєї землі. Давно прогриміли залпи війни, але б скільки часу не пройшло, Україна і ukrajinci у цей день вклонятимуться вам, солдатам перемоги. З цього дня ми згадуємо тих, чиє життя забрала війна, тих, хто поліг в кривавому бою, хто після перемоги помер від ран, хто не дожив до свого віку, хто не долюбив, хто не побачив ненароджених дітей. Низько вклоняємось і віддаємо глибоку шану дітям війни, які пронесли у повоєнні роки Тягар розбудови і відбудови країни. Ми вшановуємо сьогодні всіх співвітчизників, що боролися за визволення від нацизму як в Україні, так і за її межами. Ще ціннішим є подвиг тих солдат, які ціною власного життя боронили сербські міста і села, щоб всі разом дочекалися такої бажаної перемоги і миру. Значення 9 травня краще розуміють ті, хто під зливою бомб і куль ішов в атаку на ворога, кого вели до крематоріїв у концтаборах, над ким проводили нелюдські експерименти у фашистських лабораторіях. Хто дочекався і хто не дочекався своїх братів, синів, сестер, матерів. Дорогі ветерани, ми і грядущі покоління у вічному боргу перед вами. За обірвану війною юність, за зразки мужності і самопожертви, які ви проявили в боях за рідний край. Моє прохання до вас, ветерани, живіть якомога довше. Живіть і допомагайте нам берегти пам'ять про спільну боротьбу українських і сербських солдатів. Залишайтеся тими мостами спільного минулого і спільного майбутнього українського і сербського народів. Допомагайте нам будувати дружні відносини між нашими країнами, розвивати вільну і демократичну Україну. Ще раз зі святом вас бажаємо вам міцного здоров'я і миру в ваших оселях. Нехай завжди буде мир у світі, нехай ніколи земля не здригається від вибухів і не проливається людська кров. І нехай завжди зігріває серця священний вогонь великої перемоги. Вічна слава переможцям!
Ветеранам співробітники посольства вручили символічні брошки маки, які є символом вшанування пам'яті загиблих в роки Другої світової війни. На території дипломатичної установи ветерани взяли участь у акції засаджування куща калини, привезеної із України на річницю завершення Другої світової війни. Серед ветеранів на урочистості присутнім був Зиновій Гемун із Інджії, який зовсім юним хлопчиною потрапив на війну. Незважаючи, що від цих тяжких часів нас відділяє 70 років, Зиновій Гемун добре пам'ятає ці полум'яні дні.
Ми жили в Прняворе, мій тато був кравець, і я ходив до Банялівки до гімназії. Як ще почала війна 41-го року, ще я той рік закінчив гімназію, той п'яту класу. В шесту класу, як я мав йти 42-го року, тато каже, більше не маємо з чим Та платимо, там, де я мешкав, і я більше не йшов до школи. А мій тато дуже просив мене, аби я вчився, я би або ксьондз, або доктор був. Йшов я на фронт, йшов без ліс, і німець мене примітив, що я йду без ліс том стазом, і преко драви шрапнелом пустив два ковалки, а воно, як запне за лище, вона експлодує, та шрапнела. І я був ранений оту, подивіться, за обшуком. І мене обілила кров, а ті, як чули, що то було, може, кілометр навіть не був, 500 метрів від штабу, там, де був наш штаб бригади на фронті. Прилетіли їх два і в чеби мене і принесли там. І зараз
В приміщенні посольства була відкрита тематична фотовиставка матеріалів про історичні паралелі визволення Києва і Сербії, історичних документів і сучасних акцій на підтримку пам'яті про жертви Другої світової війни.
Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті і примирення, день, коли ми згадуємо всі жертви Другої світової війни, віддаємо шану невинно загиблим у тій війні та тим, завдяки яким світ сьогодні має можливість жити в мирі. Для більшої частини Європи вже давно відгримили залпи війни. Суворий час Другої світової став вже надбанням історії. Однак не для нас. В роки, коли Україна стикається з необхідністю знову захищати свою землю, свій народ, ми по-особливому відчуваємо великий подвиг і значення цього подвига наших співвітчизників в Другій світовій війні і щиро вклоняємося солдатам перемоги. Цього дня ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Війна не лише 39-45 років, а й конфлікт на сході України. Ми вшановуємо всіх співвітчизників, що боролися за незалежність України і що продовжують боротися за незалежність України. Сьогодні нам надзвичайно приємно розділити відзначення Дня перемоги з тими, хто ще пам'ятає не з історії, а свого власного життя подвиги українських і сербських військових в роки Другої світової війни. Таких живих свідків залишилось небагато, і ми маємо про них пам'ятати і особливо берегти, адже пам'ять потрібна загиблим, а живим потрібна підтримка і допомога. У приміщенні посольства сьогодні, як ви бачите, представлені фотоматеріали з часів Другої світової війни в Україні, а також ті архівні матеріали, які вдалося нам знайти на території Сербії щодо участі українських солдат у визволенні Сербії. Ми бачимо ці дивовижні історичні паралелі. Київ, Белград, Сомбор, Пожаревець, Заєчар, де є спільна ідея, де є спільне бажання захистити свій народ і спільний шлях до перемоги.
Мабуть, саме так можна зрозуміти, що політичні процеси можуть змінюватися. Можуть змінюватися епохи, але любов до свого народу, до своєї батьківщини, відчуття гордості за неї, вони є незмінними і незламними в нашого українського народу. Символом такої любові є калина. І сьогодні ми символічно посадили разом з ветеранами кущ калини, привезений з України. І ми посадили цей кущ як знак незламності українського духу. Також ветерани отримали червоні маки. Червоний мак останнім часом став символом в Україні відзначення Дня перемоги. Він має два значення. Перше – це як червона квітка, мак, а друге – це кривавий слід від кулі. І поруч з квіткою ми говоримо таке гасло: «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями Об'єднаних Націй. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди переможе. І ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
На завершення заходу ветерани та представники посольства урочисто поклали вінки до пам'ятника визволителя Белграда та пам'ятника невідомому солдату у Белграді. А у основній школі імені Душана Єрковича у Інджії 9 травня відбувся урок, присвячений пам'яті героїв Другої світової війни. Присутньою була перший секретар посольства України Наталія Маркевич. Діти виготовляли квіти чи брошку маку. А ось як це все пройшло у сюжеті, який прямо зараз. У основній школі імені Душана Єрковича у Інджії 9 травня цього року, у День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, відбувся відкритий урок, присвячений вшануванню подвигу українського народу та других народів у Другій світовій війні. На уроці присутніми були перший секретар Посольства України в Республіці Сербія Наталя Маркевич та батьки учнів. Символом вшанування пам'яті загиблих в Україні є червоний мак. Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році.
Сьогодні на День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні нам дуже приємно, що ми знову відвідали Індію і маємо можливість спільно з викладачами української мови, зі школою і з дітьми провести відкритий урок, який має символічне значення для України і для всього світу, оскільки символом пам'яті всіх жертв роки Другої світової війни є квітка маку. Мак є символічним в Україні, оскільки він завжди оспівувався в піснях. Маки разом з калиною садили поруч з могилами видатних українців. І тому сьогодні ми запропонували діткам виготовити своїми руками ці символи пам'яті, а посольство передасть виготовлені брошки з маків ветеранам, які визволяли спільно з українськими солдатами сербські міста, українські міста, визволяли Київ, визволяли Белград. Я думаю, що для ветеранів це буде дуже мати велике значення, і їм дуже приємно буде побачити те, що молоді покоління пам'ятають про них, про те, що вони їх цінують. Ми також сьогодні привезли символічні подарунки і для школи, для навчання. Ми привеземо книжки і музичні твори для вивчення дітьми. Це лише маленький подарунок від посольства у загальному контексті розвитку української мови і культури на просторах Сербії.
Учні, які вивчають українську мову з елементами національної культури, разом з вчителькою Мартою Кулівацький під час уроку власноруч виготовили червоні маки, які пізніше були вручені представниками Посольства України ветеранам війни.
Цього року Україна визнала квітку мака як символ перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. Тому разом з посольством ми організували проект у виготовленні квітів маку з паперу, а також з лент для того, щоб вшанувати наших героїв у Другій світовій війні і також подарувати ці квіти ветеранам, які ще залишилися, і привітати їх з цим для них радісним днем.
У Новому Саді, у приміщенні Новосадського ярмарку у мастер-центрі кінцем квітня відбулася велика міжнародна маніфестація Fashion Week, тобто тиждень моди, де найуспішніші креатори представили свої моделі і моду. Із України повинна була брати участь модна креаторка Керол Кейт. Вона, на жаль, з її поважних причин не прибула, але наші камери там побували, відзначили цю подію і представляємо вам сюжет.
Перед переповненим залом Сербія тиждень моди, тобто Fashion Week у Новому Саді, колекцію свою представили відомі дизайнери Марія Станкович і Лазар Ілич. З його враженням моди і майстерності всі просто були чудово здивовані. Також мала бути присутньою на Fashion Week і Керол Кеті, представник моди із України. За роки незалежності України сміливо можемо говорити про те, що ця ланка в Україні сформувалася повноцінно. Україна має своїх модельєрів, деякі з яких уже роблять упевнені кроки на світових подіумах. Керол Кеті повинна була представити свої нові колекції, але з її власних поважних причин вона не приїхала. Ми поговорили з організаторкою Світланою Хорват.
Ima puno dizajnera, znači inostranih i domaćih, 52 autorske kolekcije ćemo prikazati tokom Serbia Fashion Weeka. I da, sve je to u našem lepom gradu, najlepšem na svetu, Novom Sadu, koji je ugostio ogroman broj internacionalnih novinara, puno gostiju, VIP zvanica iz sveta mode, sveta umetnosti i naravno kreatora. Ovo je četvrti put, znači nulti Serbia Fashion Week je bio 2013. u oktobru, onda smo imali tokom prošle godine, znači taj prvi i drugi, ovo je oficijalno treći, a u stvari je četvrti, jer ako brojimo i taj nulti. Četvrti je, on je zabeležio ogroman rast, znači pre samo godinu i po dana kada smo počeli ovu manifestaciju, bilo je 2000 posetioca. Sada očekujemo i pokazatelji ovih dana to i potvrđuju, da će do kraja kroz ovu manifestaciju proći preko 20.000 ljudi. Znači, za godinu i po dana 10 puta je porastao festival, tako da je to vrlo teško ispratiti logistički i naravno ljudskim kapacitetima, resursima, sve to podrazumeva onako veliki trud, veliki rad, danonoćan. Znači, mi smo od oktobarskog Serbia Fashion Weeka prošlog do sada odmarali samo za 1. januar. Radilo se ozbiljno. Serbia Fashion Week team broji 25 key menadžera, što će reći da Serbia Fashion Week ima 25 sektora. Ovo što večeras gledate, modne revije su jedan od sektora, samo jedan od sektora. Ima puno edukacija, konferencija, seminara, B2B susreta. Znači, taj edukativni deo smo baš dosta razvili, razgranali. Imamo showroom gde dovodimo bajere iz regiona, iz Evrope, koji gledaju kolekcije naših kreatora, omogućavamo im, znači, da budu viđene od strane ozbiljnih lanaca trgovačkih i daju im mogućnost da oni prodaju te svoje, to što proizvedu i da prodaju, jer to je svrha svega, to je smisao. Znači da naši dizajneri mogu da kupe nove materijale, da dalje rade, da zapošljavaju nove ljude,
I da se uvek nešto razvija.
Jeste, nije svrha da mi vidimo i aplaudiramo. To je najlakše. Znači, treba da žive od svog rada, tako da je taj segment vrlo važan na Srbija Fashion Weeku. Takođe imamo i pop-up store, to je direktna prodaja, znači tokom ovog festivala na jednom mestu se mogu kupiti direktno svi brendovi koji se prikazuju na Srbija Fashion Weeku za aktualnu sezonu. No, mnogo toga, mislim, mi smo stvarno to jako, jako, jako razgranali i lepo organizovali i bacamo težište, znači, na taj privredni segment, na prodaju i na umetnost, jer hoćemo da pokažemo da je moda, umetnost i ozbiljan biznis, a ne ono što se do sad u Srbiji mislilo da je zabava i da su prvi redovi zaduženi za estradu i za jet set.
Lepo organizovali.
Ne, ovo je Fashion Week koji u prvom redu ima internacionalni pres, ima kupce.
Na ovoj modnoj reviji trebalo da učestvuje kreatorka iz Ukrajine, Karol Ketti. Ona, nažalost, nije došla. Da li znate nešto o ovoj kreatorki, o njenoj izložbi?
A naravno, naravno da znam, mi smo sa njom dugo bili u kontaktu, ona je nažalost nekih 4 ili 5 dana pred samu manifestaciju morala iz ličnih razloga da otkaže, da ne dođe, ali mi smo, svaki put mi imamo iz Ukrajine, prošli put smo imali sjajnog isto kreatora iz Ukrajine koji je dobio nagradu za najbolju inostranu kolekciju na Serbia Fashion Weeku. Ukrajina ima sjajnu modu, sjajnu modnu scenu i jako sam ponosna da Serbia Fashion Week ima potpisan ugovor sa Lviv Fashion Weekom, tako da taj sporazum podrazumeva razmenu, što znači svake sezone ukrajinski kreator dolazi na Serbia Fashion Week, a naš kreator ide na ukrajinski Fashion Week. Takođe, što se tiče Ukrajine, na ovom festivalu smo imali gošću iz Nikolajeva, iz Ukrajine, predsednica Nikolajev Fashion Weeka, koja je došla sa PR-om, tako da počinjemo saradnju i sa drugim Fashion Weekom u Ukrajini i to je zemlja sa kojom, znači, ćemo imati najgušću saradnju, jer su u pitanju dva Fashion Weeka.
Da li ste vi bili lično u Ukrajini?
Nisam, nažalost, iako se radujem, jedva čekam da odem, do sad su bili moji saradnici koji su išli da pripremaju teren, vodili kreatore. Ja se nadam da ću ove sezone imati prilike i otići, jer imamo divne odnose sa zaista sad već i prijateljske, i poslovne i prijateljske sa predsednicima Fashion Weeka s kojima radimo.
Da li urednici nekih modnih časopisa dolazili iz Ukrajine, ovaj put nisu došli?
Ne, ovaj put nisu ni prošli put, ni ovaj put. Ovaj put su nam došli urednici najviših modnih časopisa Vogue Italija, Elle, Harper Bazaar, GQ, Italija, Francuska, dosta modnih žurnala, Lush Magazine, Eclectic, London Vogue. Tako da nam je taj internacionalni pres više, znači, iz tog dela Evrope. Naravno, to sve zavisi od budžeta. Ja bih jako volela kada bi svaki dizajner bio praćen iz svake zemlje sa nekom od televizije ili novina, ali to je trenutno za ovaj festival nemoguće, jer mi zaista ne možemo da toliki smeštaj i aviokarte obezbedimo. Vrlo je zahtevno i zaista je potrebno mnogo, mnogo, mnogo finansijskih sredstava da se napravi ovako nešto.
Sve ste vi organizovali. Kad vi idete negde na takvu veliku manifestaciju, kako to izgleda sa strane?
Pa izgleda kao njima ovde kada dođu. Znači, povedemo našeg kreatora koji je predsednik naše zemlje, domaćini nas dočekaju, smeste nas u hotele, imamo VIP tretman i status kod njih. Naši kreatori imaju besplatnu modnu reviju, imamo predstavljanje kroz PR službu tog festivala u njihovoj zemlji, tako da je to u stvari jedna divna razmena i međusobna promocija, ne samo mode, nego i međusobne iz zemalja naših i kulture naših zemalja istorije.
Надіємося, незадовго побачимо у нас українських модельєрів. У рубриці «Українська кухня» представляємо вам салат, якого готує Таня Ключковскі. Надіємося, що вам буде цікаво, мабуть, наш рецепт і пригодиться. Тож залишайтеся з нами на цьому ж каналі і слідкуйте за Танею.
Дорогі глядачі, сьогодні я буду робити весняний салат. Мені весняна салата дуже подобається, та я її часто готую моїй сім'ї. Тепер ми можемо почати робити салат. Зелена салата дрібно порізати та покласти в миску. Також молоду цибулю дрібно порізати.
Тепер кріп порізати на дрібно, потім додати 3 або 4 ложки сметанки, додати сіль по смаку, одну ложку та перець по смаку, додати 2 ложки олії і трохи оцту. Потім зелену салату перемішати. Коли ми змішали зелену салату, додаємо червону квасолю та солодку кукурудзу. Потім все разом змішаємо. Весняна салата готова, та я її прикрашаю вареними яйцями та кропом. Смачного!
Дякуємо Тані Ключковській за труд і рецепт смачного салату. Це було все, що ми на сьогодні вам підготували, а зустрінемося з вами вже наступної неділі, де побачите знову цікаві сюжети, а також і цікавих людей, і добрі рецепти у рубриці «Українська кухня». До побачення!